Кожна новина про Stalker два викликає крики агонії у болотян. Для них це
Это удар в спину.
так, як зробила це не Московія, а Україна. Та чи полягає проблема лише в цьому, чи за нею волочиться довжелезний слід брунатного кольору, який так обожнюють рабзіяни? З самого дитинства болотянам вбивають в голову один добре працюючий на болотах міф. Це міф про не просто большую, а великую страну. Чому великую? А тому, що вона большая.
Patek on my wrist, doing front.
Якщо ви не бачите тут логічного зв'язку, не дивуйтесь, адже його знаходять тільки рабзіяни, для котрих большой дорівнює великому. Большой значить сильний, і не важливо, що життя показує тобі яскраві приклади хибності такої думки. Жити в ілюзії значно приємніше. Якщо большой значить сильний, сильний має бути сильний у всьому. Від реального бойового потенціалу до потенціалу мистецького і найдрібніших життєвих аспектів. Поки вторая армія міра намагається захопити два села вже десятий рік, узка ігрова індустрія борсається в багні ще з нульових. В одному з роликів ми вже висвітлювали декілька шедеврів від цих істот, та не варто зупинятись на досягнутому, адже на болотах завжди знайдеться щось таке, що в голові не вкладається. Якщо ви напишете в пошуковику «Лучші русські ігри», він видасть вам різні так звані топи від рабзіян, кожен з яких ідентичний до іншого. Тут маємо Тетріс, надважливу для розвитку індустрії гру, без якої ніколи б не існувало таких шедеврів, як джі ті ей, Відьмак, Dark Souls чи Dead Space. Маємо симулятор стукача Beholder, який висвітлює натуру пересічного рабзіянина, а також Atom ар пі джі, яку нагло злизали з Fallout два, про що й безсоромно і відкрито говорять. Проблемка лише в тому, що Fallout два зробили в дев'яносто восьмому, а це чудо у дві тисячі вісімнадцятому. В списках ви знайдете багацько всіляких квестів і два і п'ять де ігор, які ну дуже актуальні у дві тисячі двадцять четвертому. Знайдете Diablo Clone, клон Twisted Metal і Flat Out під назвою Crossout, онлайн-дрочильні, серію Корсари, яку випускали кожних два роки, не змінюючи нічого. Знайдете найгіршу на планеті гру під назвою Смута. Ролик на неї виходив на нашому каналі недавно. А також Мор Утопія. Сюр для фанатів Достоєвського і подібного занудного лайна з суцільного скиглення нікчемності та немічності. Вершину списку очолюють дві гри – Escape from Tarkov і Atomic Heart. Розробники Escape from Tarkov настільки сильно гордяться тим, що вони узкі, що ніде на сайті не кажуть про себе ні слова.
Але в інтернеті не загубишся, як і не загубиш слід. Штаб-квартира чуваків у Лондоні, а самі ще здавна марили іграми з назвами «Руссія дві тисячі двадцять вісім» і «Руссія дві тисячі двадцять чотири». Немов прогноз роблять, в якому саме році розпадеться це непорозуміння. Особисто я ніколи не грав в Тарков, але чув лише негативні відгуки. Напишіть коментар під цим відео, що собою представляє ця гра. Цікаво почитати вашу думку. Що стосується Atomic Heart, статистика каже сама за себе. двадцять чотири тисячі накручено позитивних відгуків Steam за півтора року, тоді як Warhammer сорок тисяч Space Marine два набирає двадцять три тисячі позитивних відгуків всього лише за день. Історія Atomic Heart дуже цікава і ганебна, та про неї ми якось поговоримо окремо в іншому ролику. Що ж, і це все, що пропонує нам геймдев великої страни більше ніж за двадцять років свого існування? Звісно ж ні, адже узкий геймдев спеціалізується лише на найбільших сміттярниках, які коли-небудь бачив світ. Він дуже нішовий, і ось ці висери русской душі можуть зрозуміти тільки русські. Неспроможність зробити щось по-справжньому гідне є однією з причин настільки великої ненависті до Stalker два. Що найсмішніше в цій ситуації, Росія на державному рівні виділяє цілу купу грошей розробникам, щоб ті хоча б щось та й зробили. На смуту виділили півтора мільярда рублів, а за деякими підрахунками ще більше. В результаті ж вийшла найгірша гра в історії. Ситуація як з узким айфоном.
Российское изобретение.
А детали?
А детали, к сожалению, иностранные. В мире подобного продукта нет.
Apple напрягся, в общем.
Который очень.
Та й взагалі зі всіма узкими аналогами, адже смуту з самого початку позиціонували як узкий возьмак, але вийшли лише чорти, відьмаків не завезли. Так як рученьки ростуть не з того місця, а ідеї болотян стосуються лише категорії спиздити і категорії натягнути сову на глобус, вони активно займаються плагіатом. Це у них взагалі одна з небагатьох культурних традицій, яка тягнеться ще з часів совка. На Ютубі є ціла купа відосів, присвячених цій темі, і якщо ви думали, що стосується таке копіювання лише машин і кіно, ви глибоко помиляєтесь. Тут від найменшого патефона до меню совєтських столових. Плагіатили абсолютно все, після чого видавали це за русські винаходи під дебільними назвами, які мали б викликати асоціації з наукою. Та єдина наука для узких – це її відсутність, адже вони ніколи не вчаться. Тактику совка перейняла й сучасна Росія, яка невдало намагається скопіювати абсолютно все. Ігрова індустрія не виняток. Була спроба скопіювати Відьмака, скопіювати Doom, скопіювати Fallout, і всі ці спроби були більш ніж просто невдалі.
Та що відрізняє їх від оригіналів? Це політична повістка, яка повинна бути присутньою у кожній грі. Справа в тому, що московити не зацікавлені в правді, особливо в історичному аспекті. Вони зацікавлені лише в історії російської державності, а не історії народу, яка ототожнюється з історією краю. Помітьте, у них немає героїв, провідників, борців за волю та незалежність. Всі їхні герої – це люди, які мали в руках владу і цією владою користувались, як їм заманеться. Адже ні для кого не секрет, що така модель поведінки узких типово азіатська, в котрій ти або цар, або дурак. Жодного «і» чи жодного «але» бути не може. Так болотні ігри майже що ніколи не можуть існувати без політичного підтексту, який б виправдовував їх на історичному поприщі, не дивлячись на те, що це повний абсурд і нісенітниця. Навіть в іграх герої для них це стукачі а-ля Павлік Морозов, провладні шнирі, як в Смуті, чи агенти ка ге бе, як в Atomic Heart. В Сталкері ж героєм виступає вільна людина, яка може робити те, що їй заманеться, і бути тим, ким вона захоче. Тут немає політики і немає розподілу на хороших та поганих. Можливо, десь всередині це сильно бісить болотян, які, як вірні пси, не можуть зробити нічого без команди господаря. Та чому рабзіяни часто називають Сталкер «русской игрой»? Про привласнення чужих заслуг рабзіянами ми вже давно знаємо. Для цього й була створена тюрма народів під назвою ес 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 ер. Це вкрай вигідно зі всіх сторін. Та однією з причин подібної абсурдної ідентифікації стає узкий язик, який діє як вірус. Язик для них – це ще один інструмент пропаганди, який відкриває перед кацапами багато дозволів. Там є узкий язик, значить це наше. Такою логікою вони керувались постійно, а трилогія «Сталкер» передусім і, на жаль, була заточена саме під язик узкий. Відверто кажучи, до виходу «Поклик Прип'яті» я сам не знав, що існує українська локалізація. Інтернет тоді йшов на мегабайти, а ігри швидко розповсюджувались піратськими дисками чи флешками. Якщо б узкого язика в грі не було, не було б і жодних претензій та посягань. Але історично московити давно зрозуміли вигоду розповсюдження і насаджування язика і винищення та пригнічення мов вільних народів, так як немає мови, немає народу. Щоб не відчувати себе нікчемними карликами-малоросами, рабзіяни вкотре продовжують юзати тактику «скопіюй і привласни». Вони вирішили, якщо ми не можемо привласнити Сталкер, ми скопіюємо Сталкер. Так болотяни вирішили створити піонер, який вбиває сміхом з перших секунд власної демонстрації. Цей кал створюють вже чотири роки і подейкують, що на розробку пішло триста тисяч доларів, хоч насправді ця цифра повинна бути куди більшою.
Новин по грі не надто багато, та й навіщо, якщо можна з піною біля рота писати злі коментарі під новинами Stalker два? Вроджена руська заздрість – це ще один аспект, який не дозволяє болотянам створювати щось гідне. Заздрість ніколи не приводить до добра, вона тягне за собою лише негатив, який стає будівельним матеріалом. Чи зможеш ти побудувати архітектурний шедевр з фекалій? Рабзіяни пробують, та виходить якесь лайно. Причина неспроможності ховається дуже глибоко, і торкається вона узкої натури, яка ненавидить все і всіх навколо, адже навколо всі живуть краще, а краще – це гірше в розумінні рабзіян, які виправдовують свої жалюгідні існування злісними висловами на адресу тих, хто зміг.
Не нужен интернет ваш.
Звідси тягнеться і ми можем, і аналогов нет, і всі біди цих йолопів, які кохаються в злі та негативі. Потому що така узкая жизнь. І з цього вони створюють собі власний жанр, якому справді аналогов нет. Яке майбутнє ігрової індустрії болотян? Та ніякого. Жодних очікуваних анонсів на болотах так і немає, тому істоти продовжать грати в закордонні ігри, піратити їх та ще й писати негативні коментарі. Мало того, що сам і найменшої долі від того зробити не можеш, та ще й невдоволення, яке демонструєш. Це завжди тішить, як і будь-які поразки цієї держави непорозуміння. А тим часом ми готуємось до релізу Stalker два, який відбудеться вже незабаром. Бери топовий ігровий П К від Artline, щоб грати на максималках. Підписуйся на цей канал і залишай свою думку щодо сказаного в коментарях під цим відео. До нових зустрічей на Artline Play.